Він не мав би вплинути ніяк на тарифи. Поясню чому. Тому що ті, хто говорять, що він вплине на тарифи, тому що інвестори так звані, які за безцінь купили облгази, вони мають ще докупити чи там доплатити теоретично великі гроші за ту частину мережі, яка до них туди не потрапила. ен ка ер е регулює ціни, виходячи із собівартості послуги, і не враховує при цьому вартість придбаних акцій чи активів, які поніс інвестор. Тому напряму ніякого відношення до тарифів воно не має в негативну сторону. А в позитивну воно може мати. В тому сенсі, що держава буде мати більше зараз можливості взяти під контроль ринок газу і фактично демонополізувати цей ринок і деолігархізувати цей ринок. Ми знаємо, що більшість облгазів сьогодні є у власності ці, саме цієї групи, які сумнівно, законно, сумнівно підкреслюю, законно їх придбали. І дуже дивно, що до цього часу Генеральна прокуратура не дослідила законність цієї приватизації. Якщо ви подивитесь, якими пакетами продавалось саме під час режиму Януковича і за які, за якими цінами, ну, ви зрозумієте, що це давалося і забезпечилось виключно можливість придбати саме цій групі ці об'єкти.